Микола Васильович, доброго дня.
Доброго дня.
Друзі, вітаємо! Ми знову на полі льону. Минулий раз ми з Миколою Васильовичем обговорювали технологію вирощування льону, коли він ще був такий п'ять сантиметрів, десь там п'ять-шість листочків було якраз, гір-, гербіцид якраз вносив.
Ні. Треба назвати у фазі ялиночки.
А, фа, фа, да.
В фазі ялиночки висота льону була десь п'ять-шість сантиметрів.
Да. Сьогодні у нас десяте червня, і ви бачите, який чудовий лан, як це гарно виглядає. Ми вже декілька разів говорили про те, що особливість північної зірки в тому, що вона цвіте не голубим, а білим. Але це не менш гарно і е, в результаті ще й дає гарний врожай. Микола Васильович, отже, а що ви застосували, який результат ми зараз можемо бачити?
Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, культура, скажімо так, домінує. Бур'яни практично майже відсутні. Звісно, десь щось можна знайти. Для того, щоб бур'янів практично не було на площі, ми в цьому році застосували бакову суміш Гроділ Максі плюс Лонтрел. Гроділа давали трохи більше норми, давали сто двадцять грамів на гектар і давали двісті грам лонтрела. Через тиждень ми дали десь в межах один і два літра фюзілата форте. Ну, як бачите, практично, ну, скажімо так, при, якщо придивитися, можливо, щось можна і знайти десь, але в основному поле чисте, тобто культура домінує і сподіваємося, що і в подальшому буде домінувати аж до самих жнив.
Ну, наразі, наразі, якщо подивитись на це поле, ну, льон прям такий густий, густий, таке враження, що ви тут норму висіву змінили, <laughs> що, що тут більше рослин просто, такий він густий. Чи, чи, чи норма висіву та сама, що і на всіх інших?
Норма висіву тут п'ять з половиною мільйонів.
Ну, так само, як на інших полях.
Так, так, п'ять з половиною мільйонів. В минулому році ми тестували п'ять, шість, сім мільйонів. Різниці особливої не побачили, але виходячи з того, щоб убезпечити себе від полягання, зупинилися на п'ять з половиною. Ну, інколи, можливо, там отримуємо там і бачимо, що є і шість мільйонів. п'ять з половиною, шість мільйонів оце, оце така густота.
Угу. Ну, окей, все, тут залишається, ви ще щось, підживлення якесь плануєте робити?
Ну, тут уже підживлення було. Ще ми плануємо сюди внести фунгіцид, інсектицид системний, тут їх ще не було. Тому буквально образом декілька днів і ми зайдемо ще сюди з обробітком.
Угу. Ну і сподіваюся, що наступний раз ми вже, в принципі, тут е, зараз він в найкращій своїй фазі, і наступна фаза буде найефективніша, коли буде збирання, і ми вже, вже не, ви, мабуть, неодноразово чули, що орієнтир тридцять центнерів. І, в принципі, ну, це поле виглядає наразі дуже класно, так що, ну, є сподівання, що так і буде.
Так, звісно, звісно.
Окей, а далі в коментарях питали про горох, про застосування е, Зенкор ліквіду на горосі. Зараз поїдемо на поле гороху, подивимося, що там робиться. А, і ще я думаю, що давайте перейдемо, ще ось у нас кукуруза. Ми також про кукурузу розповідали, бо там от найбільше запитань було про міжряддя по соняшнику і кукурузі, чим збираєте.
Да. Угу.
Е, давайте зараз перейдемо на сусіднє поле, ще покажемо кукурузу, потім на горох. Не перемикайтесь.
Добре, давайте підемо.
Так, як і обіцяли, перейшли на сусіднє поле і дивіться, який нам тут бонус <laughs> попався. Ми спеціально на ньому зупинилися. Хоча зараз, мабуть, що я більше все-таки хотів говорити не про бур'яни а, і гербіциди, а про, про те, що питали в коментарях, про жатки, чим збирати а, міжряддя сорок п'ять. Але нам дуже наглядно от попався приклад, а, де, ну, оприскувачем так вийшло, що тут, да, трошечки пропустили.
Огріх оприскувача. І бачимо, який зараз міг би бути бур'ян там, де ми, якщо б ми все не обробили.
Давайте ще раз, тут, тут, тут чим ви працювали?
Тут Примекстра Голд, три з половиною літра, практично, ну, бачимо, площа зачищена на, на сто відсотків, я б сказав так. Практично бур'яна ніякого немає.
Угу.
Так що це досить потужний гербіцид. Ми його, до речі, вносили у фазу чотирьох листків кукурудзи. Зараз уже цю полоску, звісно, ми будемо, так сказати, підчищати вже іншим гербіцидом, тому що вже фаза розвитку кукурудзи вже не підходить для того, щоб застосовувати
А, до, е, ну, в принципі, з бур'янами тут зрозуміло, все дуже наглядно.
Примекстра Голд.
Там все чисто, посохши, тут, тут куча. А Микола Васильович, все-таки, а чим ви збираєте соняшник, кукурудзу?
Значить, кукурудзу ми збираємо приставкою Конспід до комбайна Lexion п'ятсот сімдесят, який розрахований на збирання кукурудзи з міжряддям сімдесят сантиметрів.
Ми спробували молотити з міжряддям сорок п'ять, практично втрат немає, конспід працює ідеально. Тобто у нас відпала потреба придбати спеціальну жатку з міжрядь для збирання кукурудзи з міжряддям сорок п'ять. Тобто збираємо звичайною кукурудзяною жаткою.
Угу. А, і давайте ми тоді одразу, тому що ж може виникнути запитання, хто не дивився минуле відео, ми там посилання залишимо, де ми говорили про міжряддя. А, на соняшнику є прибавка врожаю при міжрядді сорок п'ять, на кукурудзі, ну просто щоб сівалку вже не переналаштовувати, то вона так і висівається з цим міжряддям.
Так, так, вірно, вірно.
Вірно я сказав? Угу. А кукурудза, а соняшник збирається суцільною жаткою.
Да, соняшники збираються теж спеціальною жаткою для збирання соняшника. Ну, тою, тою жаткою тільки соняшник можна збирати, вже кукурудзу не можна.
Ну да. От. Тому все, все просто, от відповідь, хто запитував, чим, чим збирати таке міжряддя. Окей, а їдемо на горох.
Поїхали.
Так, переїхали на поле гороху сорт Оплот, український сорт Оплот. А в коментарях просили детальніше розказати про те, про Зенкор Ліквід, яким, це гербіцид, яким оброблялось це поле. Микола Васильович, будь ласка, прокоментуйте. Ви ж, я ж так розумію, це ви не перший рік горох цим гербіцидом обробляєте.
Так, зенкор ліквід ми і раніше застосовували. Він досить ефективно працює. Якщо ми подивимося ось на площу, де він був внесений, практично ми не спостерігаємо ніяких бур'янів. Тобто термін внесення зінкора – це до висоти рослини не більше, ніж п'ятнадцять сантиметрів. Ось тут десь ми вносили, десь було п'ятнадцять, трошки навіть з запізненням.
Це скільки по часу пройшло після внесення зараз?
Після внесення пройшло, ну, близько трьох тижнів.
Десь тижні три? Угу. Ну, зараз, ну, я, я повторюся те, що ви сказали, що бур'янів нема прям, прям зовсім. Тут скільки видно.
Так, і культура відчуває себе комфортно, немає пригнічення. Скажімо, ми тестували цей гербіцид, порівнювали із ґрунтовою схемою, і з страховими гербіцидами інших компаній. Ну, на сьогоднішній день зупинилися на Зенкорі ліквіді.
як одному з кращих гербіцидів.
Угу. Ну от, сподіваюсь, ви отримали відповідь на ваше запитання. А стан поля, от ви можете наглядно подивитись, горох уже <laughs> можна потрясти, він же зв'язався, вже він скоро, скоро, скоро зацвіте.
Ну да, вже процес бутонізації вже пішов, реально день-два, і ми вже будемо обробляти вже фунгіцидом і інсектицидом, щоб убезпечити себе від брухусу.
Угу. Отже, якщо є які коментарі, запитання, задавайте, будемо по можливості давати на них відповіді. На все добре, залишайтесь з нами.
На все добре.